Привіт всім! Поки зробила всі хатні справи, тим більше це відключення світла, то буде, то не буде, то вже майже вечір, але справи не стоять на місці. Ось вийшла перебрати чесничок, який буду на днях саджати. Бо це мене так муляє, мені здається, що я потім буду поспіхом робити і виберу не те, що треба. У мене є отакі, хто знає, однозубки. Ось. Це вони виростають, коли саджаєш бульбашки з суцвіть чесничку, і тоді вони виростають, і кажуть, є усі маленькі такі, і потім виростає чесник першої фракції, не фракції, а репродукції. От. Так що я оце послухала і кажуть, непогано. Ну, я й сама знаю. Так що відберу ще зараз отакі бульбочки. Потім відберу ще, це що він такий кривий, тому що з однієї е, ціла чесничина залишилась, і з неї виросло вісім, тому він кривий такий. З таких виберу саме більші, з такого вибирати нічого не буду. Це дуже, це їстівний вже. Це, мабуть, друга репродукція. Краще вибрати з отаких. Ось, я думаю. Ну, зараз почну. Ну, ось що я наперебирала. Це однозубка, може потім іще звідси трішки виберу. Це інтуїтивно перебрала, нібито різні сорти це і це. Поки що, може, мені достатньо. Я в цьому році вирішила не дуже велику ділянку засаджувати. І ще й відібрала та, що почала чи пухнути, чи проростати, то зараз почищу і або засу... посушу, і потім порошочок, або заморожу і покажу, як я це роблю. Так що трішки я підготувалась до посадки чесника.